Боксик, боксик, боксик. Шукаємо брюлік. Срочно.
Подивимося, наскільки я фартовий.
Так.
Угу.
Я закрию цей. Чекай, щось я.
Так, сразу сканирую кучи конфет, больше ничего нет.
Но! Що ти мені тут починаєш? Карточки, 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 карточки. Траля-ля, а ну-ка.
Так, надо було не показувати, бо хтось просканірує замість вас.
<laughs> Я зараз швиденько просканірую, а потім вишлю.
Ну да.
Ой, ой-ой-ой, що це таке? А ну-ка, чекай.
Подарунковий сертифікат 200 гривень.
Покажьте. 20.
В ювелірці?
Ну, вірно.
Вообще, ви бачите?
Сертификат 200 гривен в ювелирку.
Це в нас.
Ой, дай покажу Ане.
А, пакувальник номер 2. Дякую тобі, пакувальник номер 2.
Вот это мне.
За брюлик, конечно, ну, було б получше, но ладно.
Вот это я разрисую.
Давай, будеш розрисувати. А це ж ми оце зараз зареєструємося на сайті.
Мені.
І може виграємо брюлічок? Ось тут якісь карточки, дивися,
Это, кстати, я тоже
А, я думав, брюлик прям тут лежить.
казкові герої. Ну ні, ну ти що?
Ну да, уже б хтось би його стибзив, да.
А, это карточки, да? Мне отдадите.
Ну, отдадим тебе, конечно.
Такое?
На. Все, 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 все. Цукерочки, цукерочки.
Ну, можно я пойду эти открывать?
При тому, що ціна цього бокса, якщо брати со спеціальним мороженим, то 150 гривень.
Скільки цей бокс?
Через спеціальне мороженое. Без мороженого 300.
Тобто треба було щось купити.
Да, спеціальне морозиво, там є спеціальне морозиво, і то його так розгребли, що там їх пару штучок осталось, бокси ці розгребли.
Спеціальне. Да?
Вона каже, у мене є один?
Да.
Каже, я тобі, каже, щас його цей. Думаю, дякую вам, підняв їй настроєння, походили, потренділи.
Так, ну все, пішли дивитися?
Да. Всім па-па.